Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Отримала багато запитань щодо Сполучених Штатів Америки, тобто про їхні вибори. Зараз обстановка якось накаляється, як то казалося в радянські часи. І є таке, ну, пролунала ніби така погроза завуальована від Трампу, що якщо його посадять, то він може вивести людей на вулицю, зробити якусь революцію, якийсь масовий протест. І це не дуже добре. Хочу зараз запитати, чи посадять таки Трампа. Да? Ми розіб'ємо це питання на декілька і запитаємо, чи посадять Трампа до в'язниці. Ну, найближчим часом, звичайно, ми ж дивимося ще там на ближайші 2 місяці, наприклад. О, разом. Добре, тоді так. <clears throat> Так, дійсно, ситуація напружена і може бути все, що завгодно. Так, хочу, щоб вам було все видно. Так, о-о-о. О-о-о. Да, друзі, ситуація непроста. І, <laughs> як то кажуть, исход, итог може бути різний, но, скоріш за все, люди розумні, поважного віку, так, оба претендента на президентський пост. І, мабуть, вони будуть домовлятися як-то. І буде треба бути і від одного, і від другого максимум рішучості, максимум такого, як би мовити, кризисного менеджмента. Так? Це ситуацію можна вирішити, буде нелегко, але можна вирішити. І не обов'язково силою, хоча тут написано сила. Ну, ми бачимо тут жінку, яка вправляється зі львом. І це показує, що нібито, ну, лев — це страшна тваринка, так, і жіночки <laughs> зазвичай Краще вбігти, втікти від цієї тваринки, але тут жіночка вправляється зі львом. Тому сила це якась не така пряма фізична, так, якісь погрози, а це якась вумна, лагідна, мабуть, навіть сила. Тобто зараз картки кажуть, що це можливо. Це можливо, але, мабуть, не ні, тобто так чітко, як по закону. Треба буде якось розмовляти. Бо ми тут не бачимо навіть картки суд. Бо якби, ну, можливо, що це буде якісь домовленості. Ну, добре, якби нам, так скажемо, впрямую не відповіли карти, чи посадять його, чи ні. Показують, що є можливість така, є, і вона дуже сильна, але чітко немає відповіді так. Хоча це і карти не дуже часто кажуть так. Це карти завжди показують один з варіантів. І навіть в одному розкладі можуть бути декілька варіантів. Тому зараз я поставлю запитання так. Чи виведе Трамп людей на вулицю? Чи будуть масові протести? Якась навіть революція в Сполучених Штатах цим літом, це літко чи восени, ну, ближче 3 місяці подивимось, чи стануться в Америці масові протести через Трампа найближчі 3 місяці, пов'язані з виборами. О, тут ми вже бачимо карту про правосуддя. Так. Ну що, друзі, хтось буде намагатися спровокувати ці протести, але, ну, це буде не дуже вдало, навіть якось будуть такі змоги, але вони будуть невдалі. Люди, мабуть, не вміють це робити, не звикли і, як то кажуть, як співав Висоцький, настоящих буйных мало, вот и нету вожака. Тобто, скоріше за все, будуть якісь спроби, але невдалі.